Майже кожен навчальний заклад міста від початку повномасштабного вторгнення долучився до волонтерської діяльності. Не виняток і 91-ша гімназія. Волонтерський центр тут працює з перших днів війни. Допомагають військовим, виготовляють необхідні на фронті речі, маскувальні сітки та окопні свічки. Ось такі великі за площею захисні полотна, кажуть волонтери, і їм вдається виготовляти майже за 3 дні.
З самого початку війни ми почали плести їх, да. Різати, плести. Руки вже привикли.
Задля перемоги робимо. Заради перемоги. Все для перемоги.
Справа просувається тут швидко, усі виробничі процеси налагоджені, матеріали для сіток привозять волонтери, приносять батьки, допомагає швейна фабрика.
На сьогодні ми вже маємо певні прохання від військових, тобто був зимовий час, ми створювали сітки більш світлого кольору, білих відтінків. Зараз ми розуміємо, що іде зелень, а тому ми трошки перелаштувалися і змінили відтінки і гаму самих сіток. Сітки йдуть в нас на різні напрямки: це на Донеччину, на Херсонщину, на Харківщину, ну і на південь України.
У топі потреб для військових є окопні свічки, які також виготовляють волонтери гімназії.
У топі потреб для військових є окопні свічки, які також виготовляють волонтери гімназії.
Ми пакуємо різні партії, складаємо в окремі коробочки і відправляємо військовим. Буквально за осінь і зиму було дуже багато замовлень, так як це було і сиро, і холодно, а тому військовим потрібно було і обігрівати окопи, і підсушувати речі, а інколи навіть вони казали, що можна приготувати якийсь дуже швидкий сніданок за рахунок тієї ж самої окопної свічки.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.